Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас є можливість буде отримати найбільший подарунок за всю історію World, як вони самі кажуть, і це дійсно можна сказати так, тому що з виходом оновлення з 3 вересня і до середини жовтня, до наступного оновлення, будемо мати можливість отримати доволі таки цікаві нагороди. Серед них одна із гілок з 6 по 10 рівень, тобто ви зможете отримати отак будь-яку гілку, яку забажаєте, яка у вас не дослідження, собі на аккаунт. А потім великі нагороди. Серед нагород у нас 10 мільйонів кредитів, срібла точніше, ну, доволі непогано. 15 тисяч бон — це просто вау, тому що просто так от на халяву 15 тисяч бон, а бони це рахується як одна з валют, які найважче отримати, тому так, дійсно велика нагорода. І 2500 золота, що дуже дивно для танків, що роздають просто отак от золото, такого в принципі то й не було. Постійно потрібно було або купити, шансів заробити доволі небагато в танках, тому це прям вау. Ну і 50 бланків перепідготовки екіпажу, якби бонусом, окей, непогано. Серед додаткових нагород це 5 універсальних посібників, 60 днів према, вони будуть поділені 30 відразу і ще 30 за виконання бойових завдань. І також завдання на X5 досвіду для танків і X3 для досвіду екіпажу. Це окей. Так, ну і це по факту то й все. Що я вам би рекомендував по даній події, те, щоб почекати з вибором гілки. Розумію, що може якісь там є якісь у вас улюбленці, які би ви хотіли отримати, і ви будете їх точно забирати, але з виходом оновлення у вас буде трохи часу для того, щоб подумати і самостійно потім пізніше вирішити, яка саме з гілок вам буде потрібна. Тобто з цим саме вибором не потрібно поспішати, часу у вас буде, в принципі, досталь. Фактично місяць і чуть-чуть. <laughs> От, чи буду я щось забирати, якусь гілку? Так, буду, яку саме, поки не вирішив остаточно, вже буду переглядати, як вийде це оновлення. Загалом, які мої особисті враження від того, що роздають таку кількість нагород? Це, ну, по-перше, це круто, тому що 2500 золота — це плюс, це одна частина бойової перепустки, або навіть один прем-танк, якщо потрібно буде оплатити, як цього самого АМТ ми отримували 2500 золота за відповідно марафончик. Це дуже круто. 15 тисяч бон — це також дуже круто, тому що можна чуть-чуть ще докласти і взяти собі, наприклад, бабаху 183. Чи це круто? Круто. 10 мільйонів срібла — круто? Так, круто, без заперечення. Тому от гілка техніки, які не потрібно викачувати, це також дуже круто. От, хто буде потім після оновлення створювати собі аккаунти, то отримає можливість отримати відразу дві гілки, відразу десяток.
Чи це круто, знову ж таки, важко сказати, тому що якщо ти прям новачок-новачок і тобі відразу дають дві гілки десяток, ну, вибачте, але для того, щоб навчитися грати, треба їх все ж таки викачати. От такі от справи. Тому всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте по даному оновленні. Бувайте, друзі.